Ось така нам затравка, новина про те, що е, легітимність української влади будуть оскаржувати у суді. Можливо, і чи треба її оскаржувати?
Ну, доки відбувається таке бродіння всенародне, я думаю, що опоненти української державності випробують всі інструменти, всі можливі. І ну, це добре, що пробують юридичні інструменти. Гірше, коли це насилля вуличне, коли це, ну, підрив економіки і все інше.
Ну, вже будуть пробувати вуличні інструменти чи не будуть? Ми ж побачили з вами матеріал, запевне.
Мені здається, що такий вихлоп енергії негативної починає завершуватись. Тобто, скажімо так, інспіровані зовні вуличні непорядки, вони починають вичерпувати себе. Тобто вони, вони не мають реальної ніякої ні ідеології, ні мети реальної. Тобто це, це все гра на емоціях, а емоції рано чи пізно випалюються, і люди починають задумуватись про хліб насущний.
Так ось, щоб посперечатися про легітимність влади і на місцях, і загальною українською, юридичні механізми, їх багато ще, чи це останнє, яке можна буде застосовувати?
Ну, я думаю, що все-таки українську владу нинішню, яку опоненти цієї влади вважають слабкою, будуть пробувати на зуб аж до обрання президента.
А вона слабка?
Вона швидко вчиться і вона робить швидкі висновки з своїх помилок. Я думаю, що поки що найслабкіша ланка – це кадрова політика, але це те, що можна змінити з найменшими втратами для державності.
Ну, у нас є історія про кадри. Центральна виборча комісія зареєструвала першого кандидата у президенти України. Це колишній перший заступник генпрокурора Ренат Кузьмін. Він подав документи до Центрвиборчкому чотирнадцятого березня і сплатив грошову заставу два з половиною мільйони гривень. Дочасні вибори президента мають відбутися в Україні двадцять п'ятого травня. Реєстрація претендентів на головну посаду країни триватиме до четвертого квітня. А чому Кузьмін? Скільки ж є достойних чоловіків, мужів в Україні? Ляшко є, наприклад.
Ну, насправді, політична боротьба, вона передбачає в першу чергу конкурентність, конкурентність ідей. І якщо пан Кузьмін вважає, що він є носієм певних ідей, тих, які можуть здобути прихильність широких кіл громадськості, хай спробує. Тобто ми живемо в конкурентному світі, в демократичному світі. Слава Богу, що навіть зовнішня загроза і агресія проти української держави не відміняє демократичні інструменти. І я думаю, що в цьому є сила і перспективність української держави.
Коли ми навіть перед загрозою такою не уникаємо е, прямої демократії.
Так, а пряма демократія, чому так довго вона тяглося з цією прямою демократією? Оскільки давно ж оголосили про вибори, а ніхто не наважувався зареєструвати. Добкін оголосив, але не зареєструвався. Ну, йому і складно зараз.
По-перше, та, по-перше, було кілька факторів. Всі невдоволені нині діючим законом про вибори президента. І, і було сподівання, що Верховна Рада все-таки щось, щось змінить. До речі, крім самого закону про вибори президента, є ще проблема в тому, що певна кількість членів Центральної виборчої комісії має контракт, здається, до першого червня. Тобто, якщо вибори відбуваються в один тур, то все нормально. А якщо вибори відбуваються в два тури, на другий тур ми можемо отримати нелегітимність Центральної виборчої комісії. А в ході виборчої кампанії дозміняти членів виборчої кампанії, виборчої комісії Центральної, це теж, ну, певні ризики, які треба, від яких треба страхуватися вже.
Так, до виборів усе готово чи не, не все готово? Не зрозуміло.
Мені здається, що чому більшість партій відклали свої з'їзди по висуванню кандидатів в президенти?
Там грошей мали виділити на них.
Тому що була змін, надія на зміну виборчого законодавства. Далі, фактично, зовнішня політика і агресія Росії, вона стане одним з, головним, з головних факторів у виборах. Звичайно, для частини політикуму було важливо спробувати відсунути ці вибори. Але відстрочка цих виборів дуже небезпечна для держави. Все-таки обрання нового президента забезпечить легітимацію всієї влади, всіх гілок влади. І з обранням нового президента ми фактично отримуємо керівника Збройних сил, повноправного міністра закордонних справ, адже оборона і міжнародні відносини – це якраз пакет президентський портфелів.
Так, ну ось отримуємо ці всі речі. Визнають чи не визнають за кордоном його? Росія ж категорично.
Визнають, абсолютно. Ну, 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 попер, по-перше, виборча кампанія в Україні відбуватиметься з збереженням демократичних норм е, на конкурентних умовах, і е, ми побачимо, що, в принципі, сама виборча кампанія буде відбуватися з збереженням певної етики і естетики.
Чи немає іншого виходу?
Тобто вона, вона не буде брутальна, і е, якраз президент із ну, певним звуженим колом повноважень не, ство, не перетворює виборчу кампанію в чорно-білу. Або ми, або смерть, або, ну, тобто, ну, в таку, яка переломлює зовсім е, і зовнішню політику, і внутрішню політику. Адже е, ми мали президента з гіперповноваженнями, таку гіперпрезидентську республіку чи суперпрезидентську республіку. І е, завжди В тої чи іншої частини України виникала, виникав страх перед зміною правил гри, перед зміною персони, яка, ну, в першу чергу змінить зовнішню політику держави, а потім і внутрішню. Як це, власне, і зробив Янукович. Він відмовився від євроінтеграції, призупинив активність, активні відносини з НАТО. Ну, врешті-решт, це позначилося і на внутрішній політиці.
Що кажуть у внутрішніх колах? От ви з колегами спілкуєтеся, скільки кандидатів буде? Зараз не дуже жваво реєструється. Є поки один. До четвертого квітня треба встигнути. Ну, менше трьох тижнів.
Ви знаєте, ми, ми маємо унікальну можливість. Суспільство після Майдану стомилося від традиційних партій. Бачимо, як сиплеться партія регіонів. Вона фактично залишає після себе вакуум. І в цей вакуум мають прийти нові політичні сили. Бачимо, як з'явилась, з'являється певна втома від батьківщини, особливо зі з'явою на політичній арені пані Тимошенко зразу. Ну, багато відсахнулося від батьківщини, тому що з'являється, ну, якесь таке топтання по колу інтриг. Люд, суспільство цього боїться. Суспільство хоче бачити нові обличчя, нові політичні партії, нову, нову політичну естетику. І мені здається, що якраз виборча кампанія президентська, вона є полігоном для майбутніх політичних сил, для тих політичних сил, які оновлять кров української політики, які змінять етику, естетику ведення політичних битв, скажімо, в Україні.
Тобто, яке завдання зараз для політичних сил із різних таборів? Оскільки хвилювання, знаєте, от є всякі такі про мілітаристські хвилювання і інші, вони в кожного українця, навіть тих, котрі е, дивляться вечорами музику і серіали, все одно їх це питання зачіпає.
Ну, бачите, у нас суспільство політизоване завжди було, і завдяки своїй політизації воно і повстало, і нав'язало політичному класу зовсім іншу лінію поведінки. Тобто у нас, у нас суспільство диктує політикам лінію поведінки. І мені здається, що якраз нові політики, які прийдуть зараз, заявляться на вибори, вони будуть пробувати перехопити оці настрої, проексплуатувати їх, щоб на, на хвилі цих настроїв потім е, на майбутній парламентській кампанії привести е, свої партії в парламент. Я хочу сказати, що Верховна Рада оголосила ще також велику, великий пакет до виборів, це майже двісті вісімдесят населених пунктів до виборів до органів місцевого самоврядування. І ми будемо спостерігати таку мультиплікацію, коли політичні партії і кандидати в президенти будуть ще, ще пробувати і проексплуатувати можливості місцевих еліт аби їхню боротьбу за місцеві органи самоврядування поставити на собі на служіння. А також місцеві еліти будуть пробувати хапатися за авторитет таких розкручених нових політиків чи і не нових політиків, аби спробувати поборотися за місцеву владу.
Можна сказати таке, що після виборів президентських, після того, як уже все підрахують, ось ці хвилювання, котрі цей градус е, такого неспокою в суспільстві, він спаде або щезне знову?
Так, він спаде, тому що я вважаю, що люди зараз голосуватимуть розумом, а не серцем, не емоціями.
Зовсім.
І швидше за все, що перемогу здобудуть, особливо на, ну, на виборах до органів місцевого самоврядування, місцеві професіонали, люди, які, яких найменше буде турбувати політика. На жаль, до речі, закон про вибори до місцевого самоврядування передбачає тільки висування тільки від політичних партій. Треба щось з цим думати вже, інакше мені здається, що такий партійний егоцентризм буде пробувати нав'язати місцевим елітам свої певні правила гри, для того, щоб місцеві впливові групи, ну, шукали собі захисту під партійними парасольками. Це, ну, це з одного, скажімо, з точки зору партійного егоїзму це виправдано. Але дуже часто ці групи впливу на низах, вони хочуть, ну, якось дистанціюватись від політики. На жаль, поки що змін до виборчого законодавства, до органів місцевого самоврядування не, не передбачає.
Як залучити до цього процесу правильно українців Криму, котрі залишилися от за такою брамою, котру вибудували російські військові, і кримських татар, оскільки вони наші люди і вони мають право для того, щоб бути представленими у владі і законодавчій, і виконавчій?
Ну, по-перше, ніщо не заважає Україні проводити виборчу кампанію президентську на території Криму.
Ну, це поки ніщо не заважає, ми так думаємо.
Поки що, але і не завадить. Я думаю, що всі ці бравурна піна, скажімо, такого рашофашизму, вона рано чи пізно спаде, і люди почнуть чухати потилицю, а як, як бути з бізнесом, як бути з посівною, як бути з пенсіями, як бути з власністю. І ну, люди потрапляють в таку систему викликів, що, скажімо так, президентська кампанія українська, вона буде, стане для них своєрідною демонстрацією, тобто бажання взяти в ній участь, своєрідним пошуком захисту від, від тої ситуації, в яку вони на емоціях втрапили.
І я думаю, що, ну, швидше за все, великий прискіплива увага, величезна увага світового співтовариства до українських президентських виборів, вона просто легітимізує результат цих виборів ще в процесі. Тобто під таким, під такою пильною увагою жодна з політичних партій, жоден, жоден з українських політиків не ризикне бавитись в якесь виборче технологічне шахрайство.
Тобто каруселів не буде, вкидань не буде, за вашими словами.
Ну, це, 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 тобто той, хто спробує бавитись в такі ігри, він, він ризикує випасти з політичного процесу навіки. Ми якраз маємо унікальну ситуацію в цьому сенсі, бо я думаю, що зближення з Євросоюзом і активна увага до політичних процесів в Україні з боку Євросоюзу, вона остудить е, такі, ну, бажаннячка політичних шахраїв. Я думаю, що е, з української політики внаслідок президентської кампанії буде вимито дуже великою, велика кількість, власне, шахраїв, які пробували змусити політику працювати на їхнє збагачення.
Нам,
Просто як, ну, які розглядали політику як елемент бізнесу.
нам уже варто висновок робити із цієї розмови. Ще тиждень тому головна перепона до президентських виборів був зареєстрований проект закону у Верховній Раді, проект постанови у Верховній Раді про перенесення їх на сьоме грудня. Його не підтримав В О президента і спікер Верховної Ради. Зараз, дивлячись правді у вічі, є фактори, які можуть зупинити вибори президента в Україні?
Ну, будуть спроби. По-перше, Верховна Рада внесла поправки до закону про вибори, про те, що, ну, скажімо так, перешкоджання виборчій кампанії на, в одному з регіонів не, не перешкодить визнанню загального результату. Тому це дуже вчасна поправка до закону, і вона, вона вже остудила в частині, ну, таких антидержавних технологів чола. А тепер, тепер пильна увага Євросоюзу за будь-яких обставин не дасть зірвати цю виборчу кампанію. Я просто переконаний, що ну, таке динамічне зближення з Євросоюзом є якраз гарантією того, що ми після двадцять п'ятого травня отримаємо нову якість української політики і ще на маршруті узгодження демократичних сил, очевидно, забезпечить перемогу узгодженому кандидату від демократичних сил у першому турі.